Населення України споживає електроенергію, ну, умовно від е, Енергоатому, від державної компанії. Ну чому? Тому що кіловати там всі е, вони змішуються, ми фізично не знаємо, але в балансі це точно Енергоатом, він постачає згідно з механізмом покладання спеціальних обов'язків населенню електроенергію. Собівартість ціни в Енергоатомі е, кіловат-години приблизно складає шістдесят копійок. Запам'ятайте, будь ласка, цю цифру. шістдесят копійок – це собівартість кіловата від Енергоатому. Він значно дешевший, ніж собівартість від теплової станції, е, бо там буде, мабуть, і гривна п'ятдесят приблизно собівартість електроенергії. І, і зелена так само. А тепер дивіться. Реальна ціна, за якою зараз продається як товар електроенергія населення, приблизно складає п'ятнадцять копійок, в, але в різних регіонах по-різному. Я розумію, що зараз українці кажуть, ти що, Кучеренко, ти що, не розумієш, ми ж то платимо гривню там сорок чотири, гривню шістдесят вісім. Так зрозумійте, будь ласка, ми з вами, коли платимо за кіловат-годину, ми платимо за кіловат-годину як товар, оці умовні п'ятнадцять копійок. Ще туди додається тариф Укренерго, це високовольтні мережі, це приблизно тридцять п'ять копійок. Ще там є надбавка п'ять копійок і приблизно біля гривні це собівартість розподілу послуги, тобто це вартість по мережах обленерго. Ось якщо ви все це просумуєте, то у вас приблизно і складається оцей там гривня сорок чотири, гривня шістдесят, бо в різних областях по-різному цей тариф може від дев'яноста копійок до гривня тридцяти, гривня сорока скакати.
Угу.
Там різна, так би мовити, структура. І ось саме тому, щоб як мінімум хоча б довести беззбитковою зробити цю, цю ціну на кіловат-годину для Енергоатома, от розглядається зараз таке підвищення, ну умовно, як мінімум, як я розумію, на сорок п'ять копійок, це те, щоб зробити беззбитковим продаж електроенергії для нас, для населення. Ось така там приблизна арифметика, на жаль, її ніколи там не розповідали відверто, але вона доволі проста. І я зараз навіть не хочу навіть порівнювати ціну на електроенергію для населення з сусідніми країнами, бо тоді, ну, взагалі ми трошки розстроїмося, розумієте, обуримося, бо там на сьогодні для населення навіть в країнах, які біля України, сусідніх, тобто Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія, там ціна на кіловат-годину для населення десь три-чотири рази більше.
Угу.
Розумію питання зустрічне, люди кажуть, у нас же доходи не такі, і вони праві абсолютно. І саме тому сьогодні мова не може йти про вирівнювання з європейськими, але мова може йти про те, щоб Енергоатом не збитки не отримував. Але з іншого боку, одразу хочу сказати, я абсолютно не є адвокат Енергоатому.
Угу.
і у будь-якої іншої енергетичної компанії, і особливо під час війни, коли ви хочете підіймати тарифи, влада, ви зобов'язані переконати українців в прозорості і в чесності витрат по кожному компоненту цього тарифу. Бо коли я читаю, що Енергоатом закуповує якісь там, розумієте, там е, обладнання по ціні там в два рази, в три рази більше собівартість, то, на жаль, я не можу підтримати Енергоатом в плані його бажання підвищити ціну. Спочатку треба посадити, умовно кажучи, чиновників відповідних, якщо це так дійсно, а потім вже підвищувати тариф, як на мене. Така логіка має бути.